Всім привіт, народ! Нарешті доробив я, доготували землю під посів. Може, навіть сьогодні посіємо, побачимо. Але ну така красота. Хоча спішу, вже зараз десь після обіда, а сівалка ж в Кременці, то кілометрів сімнадцять. Треба звідси їхати ще по сівалку. А ще треба малину пофрезувати міжраддя ту свіжу, посаджену в цьому році. Але не втримався, дивіться, яка красота. І на фоні тої красоти, я думаю, значно краще розказувати історію про тих три скарби, які я давно вже обіцяв. Народ цікавиться, а раз цікавиться, треба задовольнити цікавість. Та й, та я й плани мав про то розказати давно. І думаю, значно краще розказувати ту історію прямо на тому місці, де вони були знайдені, і на фоні такої красоти. А робота, а робота, як казав один мій колишній, е, як то кажуть, е, колега по роботі, а робота не хе. Стоїть, стояла і стояти буде. <laughs> Значить, історія про тих три скарби. Зразу попереджаю, що вона в мене на рівні легенди. Хоча е, за основу, як кажуть в фільмах, взята правдива історія. От, е, ні з ким з тих пошуківців я особисто не спілкувався. Але, ну так можна сказати, косвіно брав участь в цій справі. Значить, історія почалася з, не пам'ятаю точно, років, певне, з п'ять назад. Це поле, е, то мамин пай, було ще в оренді, агрофірма користувалася ним. Е, значить, перше січня, радянський Новий рік і моє день народження. Дзвонить до мене мій хороший колега Володимир Крутевич, старший. Фамілія Крутевич, і, і я завжди кажу, самий крутий краєзнавець Кременця. От. Людина дуже багато знає, але не все розказує та й правильно робить. От. Дзвонить, поздравляє з днем народження, каже, бери, бери детектора, їдемо е, скарба шукати. Бо в тебе на родині знайшли скарба, знайшов твій тьоска, там, певне, буде ще. Кажу, ти що здурів? Я, я, він знає, який я, я пасивний е, пошуківець. От, е, копаю, як то й говориться, якщо то навіть копанням не назвеш, шукаю. Чисто для душі, мені хватає для душі, е, можливо, раз чи два рази в рік на яку годинку-дві по паєві чи по городі походити, покопати якісь железячки, а от таки, такої погоди гарної, коли нічого не болить, нічого не свербить, все спокійно. І мені того вистачає з головою. Можливо, через те, що я ніколи нічого дуже дорогого не знайшов, ще дорогого нічого не знаходив. Може, і через те, ну, але Все рівно, навіть нічого не знаходив, але отак собі пішов. Ну, значить, він знає, який я копач, який я шукач. Кажу, та де ти що? На дворі так градусів два-три морозець, хоча земля була не замерзла. Розказує. Значить, один з пошуківців е- не раз чув від е- місцевих людей, що на цьому полі десь там після оранки знаходились монетки, е- срібні старовинні монетки. І щось йому приснилося саме першого січня приїхати сюди пошукати. Приїхав, приїхав, ходить по полі, е, а отам е, на городах, там цицинівські городи, дядько розкидає гній. Е, підходить до того пошуківця, що каже, шукаєш скарба? Ну да, шукаю, ну все нормальна мова, звичайна, е, з нормальних людей. А той дядько каже, та ти не тут шукаєш, піди там отут далі, та, там, там були монети знаходили. Пішов той мужик туди, на те місце, де дядько показав, і луп, розораний скарб середньовіччя. Він його знайшов, ну, викопав там кілька, деякий час їздив туди. Ну, ще й, напевне, ще й після того, е, як знайшов, то ще не раз туди, туди приїжджав і не один рік на те місце. От. Ну і похвалився він своїм колегам, знайомим. Цей пошуківець перший звати Василь. Я точно не знаю, в якому порядку знайшли, але то три Василі, три скарби. По історії мої, один з Людвиш Василь, один з, з Бонівки і один з Кременця. Значить, от тоді, як Володимир Крутевич подзвонив до мене, я не поїхав, звичайна справа. Е, от. Через декілька днів сюди ж приїхав інший Василь і вже в лісі на урочищі Каліновщина знаходить скарб вже не розораний, ще більший, ніж перший. Після нього приїжджає ще один Василь, вони між собою якісь чи то родичі, чи то колеги, ті всі три Василі друг другу похвалились. І знаходить ще більший скарб. І в цьому самому більшому скарбі, скарбі, яка дивина, так як по розказах, можливо, там щось прибрехали, але я вам переказую те, що я просто чув на рівні слухів і так далі. От. Був, е, був, був е, глечик з монетами е, срібними, е, середньовіччя, і якась така дивина. Е, в глечику, якби зверху ще лежала ніби торбинка, чи що там було зогнуло, е, жменя е, таких монет боратинок. Вони дуже-дуже дешеві, можна сказати, що вони нічого не коштують, хоча вони теж і срібні, тільки дуже низькопробні. От, це во. Я так по монетах старовинних зовсім не розбираюсь, ну, але боратинки в руках мав не раз. Ну, вони фактично як сміття в нас на полях.
Можна так сказати. Так от, в цьому скарбу чогось були е, ті буратинки. Причому, наскільки я знаю, вони ще коли були в ходу, вони вже тоді не цінились. Там якась, якийсь цар провів реформу, наскільки я чув, вилучив е, в народу е, золоті і срібні високої проби монети, е, а дав в заміну е, ці буратинки. І та реформа провалилась, і ті гроші ще тоді нічого не коштували, обезцінились, як часто буває зараз. Оказується, було таке і колись. От. Ну, по суті діла, обманув народ. От. І, е, і ще нібито, нібито був пучок волосся. Струхлявілого пучок волосся, ніби як то якісь чари чи щось таке. От. Оті всі три скарби то знайдені от на цьому урочищі Каліновщина. Чого здаю точку, місце вибите, перевибите. Ще е, років два назад то я замічав сліди пошуківців, там сліди від скутерів, від велосипедів, ну, коп, копане десь після обмолоту по стерні. Е, вот. А вже, вже, вже й цього нема. І от коли ми цього року ми тільки прибором не мали часу займатися, от, а так раніше, то як посівна в нас чи жнива, то хтось з хлопців чи я з прибором ходили по, цих, по цьому полі. Ну, правда, по своєму паєві ходили, на чуже не заходили, свого хватає. Навіть кованого цваха такого періоду не знаходили. Більше вам скажу, знаходили запчасті від свого трактора. От десь якісь там гайки, десь ремонтували, ключ впав, загорнувся в землі, те ми знаходили. От там від фрези ножі, які де відламалися чи відкрутилися, отаке во. А нічого такого періоду, такого намьоку навіть, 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 навіть. А взагалі наша місцина, крім того, що дуже красива, е- дуже багата на всякі історичні події. І щось таке мені пригадується, що я десь колись від когось старожилів чув, що он десь там, ну так, по, наскільки я міг зорієнтуватися, це поле між Шеценівкою і Вілією по правому березі річки Вілія, десь в шістдесяті роки були офіційні розкопки археологічні. Ну, хто мені хтось колись раз сказанув таке, я потім уточняв інших людей, хто більш пов'язаний з такою справою, ніби ніяких підтверджень не було, але то ну, люди, які не цікавляться таким ділом, то їм wszystko jedno, хто там що там робив, глубався, особливо ще в, ті, в тих роках, тоді воно то все не цінилося. От така історія про три скарби, три Василі до свята Василя. Хто слухав, молодець, тикайте пальці вверх, вниз, куди-небудь, підписуйтеся. Історій знаю дуже багато, легенд, е- видумок, невидумок, правди, неправди. І я їх постійно, я колекціоную їх і додаються свіжі, буду, буду розказувати при нагоді, при, коли буде хороший настрій. Поганим настроєм ні з ким не хочу ділитися, а хорошим завжди радий поділитися. Всім па-па, до зустрічей!